Ми, учасники форуму опозиційного блоку, звертаємось до всіх громадян України з закликом підтримати наші зусилля, спрямовані на досягнення миру в країні. Українцям завжди було притаманне прагнення до миру. Божевілля, яке ми пережили цього року, давши втягнути наш народ в братовбивчу війну, не повинно повторитися. Незважаючи на відмінність у мові та традиціях, нас єднає більше, ніж роз'єднує. Ми всі хочемо бачити Україну мирною, єдиною, заможною. Ми звертаємось до влади з конкретними вимогами. Ми вимагаємо від президента миру та початку повномасштабних переговорів щодо майбутнього устрою України, припинення кровопролиття та війни. Ми вимагаємо соціальних гарантій та компенсацій для всіх, хто постраждав в ході воєнних дій. Насамперед, для мирних жителів, для військовослужбовців, для представників правоохоронних органів. Ми вимагаємо, щоб на Донбасі було відновлено водо, тепло, електропостачання, зруйновану інфраструктуру, житловий фонд, роботу підприємств та шахт. Ми вимагаємо притягти до відповідальності всіх, хто віддавав злочинні накази обстрілів міст і сіл Сходу України, на чиїх руках кров невинних мирних людей. Ми вимагаємо відставки уряду, який замість того, щоб рятувати економіку, майже в повному складі йде на вибори. Ми вимагаємо ретельного розслідування злочинів щодо власного народу, вбивств на Майдані, трагедії в Одесі 2 травня, масових убивств мирних мешканців в зоні бойових дій. Ми вимагаємо розпуску і заборону незаконних збройних формувань, які під виглядом захисту мирного населення займаються мародерством та тероризують людей. Винні у формуванні та фінансуванні подібних приватних армій повинні бути покараними, а не підноситися у ранг героїв. Ми вимагаємо захистити громадянські права сотень тисяч біженців, які сьогодні полишені державою напризволяще. По-перше, це виплата пенсій та соціальних виплат. По-друге, це можливість проголосувати на майбутніх парламентських виборах. Ми вимагаємо нової економічної політики, реальних реформ та боротьби з корупцією. Ми вимагаємо припинення популізму, під яким маскується провальна соціальна та економічна політика влади. Ми вимагаємо зупинити маховик репресій та переслідувань з політичних мотивів під гаслом люстрації. Ми вимагаємо забезпечення свободи слова і припинення цензури. Ми вимагаємо розвитку місцевого самоврядування, бюджетної автономії для регіонів.
Ми вимагаємо нової Конституції, яка має забезпечити і гарантувати виконання та дотримання наших вимог. Це наша платформа, яка не передбачає компромісів. Це те, що нас об'єднує. Об'єднавшись, ми переможемо. Дякую, шановні колеги.
Дякую.